Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про одну важливу річ, без якої жоден банк не зможе вас впізнати, про фінансовий номер телефону. Я відповім на запитання, які поступають на мій канал. Детальніше розповім про правила, які стосуються Ощадбанку, бо саме тут найбільше пенсіонерів мають пенсійні рахунки після Приватбанку. А також як зв'язуватися з Ощадбанком, якщо перебуваєте на тимчасово окупованій території. Але перед тим прошу підписати петицію пенсіонерів, яка вимагає спростити ідентифікацію пенсіонерів і визнавати лише паспорт та ідентифікаційний код. Інші довідки і документи не вимагати. Повний текст петиції є під відео, але під відео його неможливо підписати, лише ознайомитися. А щоб підписати, треба перейти на сайт Кабінету Міністрів, і під відео є відповідне посилання. Отже, про фінансовий номер телефону. Багато пенсіонерів навіть не підозрюють, що цей номер – це свого роду ваш електронний паспорт у банківській системі. Через нього банк перевіряє, що саме ви власник картки, саме ви входите в мобільний додаток і саме ви підтверджуєте свої операції. Що таке фінансовий номер? Фінансовий номер – це ваш мобільний телефон, який офіційно прив'язаний до вашого банківського рахунку. Тобто, коли ви відкриваєте рахунок у банку і даєте свій номер телефону, знайте, що його треба завжди пам'ятати і не варто змінювати, бо самі собі ускладните доступ до свого рахунку. Саме на цей номер банк надсилає смс-повідомлення або коди підтвердження, коли ви знімаєте гроші, входите в онлайн-банк, робите переказ або отримуєте повідомлення про рух коштів. Якщо цей номер недійсний, втрачений або належить іншій людині, банк не зможе вас впізнати і ви не отримаєте жодного повідомлення. Тобто фактично залишитеся поза системою. Чому фінансовий номер такий важливий? Через фінансовий номер банк перевіряє вашу особу під час звернення на гарячу лінію, надсилає важливі повідомлення про стан рахунків, блокує шахраїв, якщо хтось намагається зняти ваші гроші. Тому цей номер потрібно берегти як паспорт. Не передавайте його стороннім, не оставляйте свою сім-картку в чужі телефони і не публікуйте свій номер у відкритих групах.
Що буде, якщо номер перестав працювати? Якщо ви змінили сім-картку, переїхали або ваш телефон зламався, банк втрачає з вами зв'язок. У такому випадку смс-коди не приходять, додаток Ощад 24/7 або мобільний Ощад не може авторизуватися, а сам банк вважає номер неактивним. Ощадбанк не блокує номер автоматично через, скажімо, 6 місяців неактивності, але якщо довго не користуватися карткою чи рахунком, можуть виникнути складнощі з відновленням доступу або списання комісії за неактивний рахунок. Чи може бути кілька фінансових номерів в одному банку? Ні, не може бути. У кожному банку клієнт може мати лише один фінансовий номер, який вважається основним засобом ідентифікації для всіх рахунків, карток і онлайн-послуг. Якщо ви маєте, наприклад, три картки Ощадбанку, усі вони користуються одним і тим самим номером для повідомлень і кодів. Чому банк не дозволяє мати два фінансові номери? Є дві головні причини. Перша – це безпека. Банк повинен точно знати, куди надсилати коди. Якщо би було два номери, то шахрай міг би додати свій і отримати доступ до вашого рахунку і підтвердження операції. Другий – це єдина ідентифікація. Закон про банки і банківську діяльність вимагає, щоб кожен клієнт мав єдиний ідентифікатор для дистанційного обслуговування. Тому система банку просто не приймає другий фінансовий номер. Чи можна дзвонити до банку з інших номерів? Так, хоча фінансовий номер лише один, але контактних номерів може бути кілька. Тобто один номер фінансовий для смс і підтверджень, а інші – це додаткові для дзвінків або довідкової інформації. Але ці додаткові номери не дають доступу до операцій чи змін у рахунку. Чи можна змінити фінансовий номер і як це робити? У різних банках процедура різна, але в Ощадбанку вона така. Подаєте заявку через контакт-центр, зателефонуйте на офіційний номер Ощадбанку або скористайтеся веб-дзвінком на сайті Ощадбанку. Пройдіть відеоідентифікацію.
Вам запропонують відеодзвінок з оператором. Під час розмови ви показуєте паспорт або ID-картку і підтверджуєте, що це справді ви. Після перевірки банк змінює фінансовий номер, і з цього моменту усі повідомлення та коди приходитимуть уже на новий телефон. Важливо знати, змінити номер без підтвердження особи неможливо. Банк не має права робити це просто по дзвінку, щоб уникнути шахрайства. Чи можна перейти з повідомлень SMS на Viber? Так, Ощадбанк надсилає повідомлення у Viber, але тільки якщо ваш фінансовий номер український. Viber сповіщення не працюють на номери з кодом +7, російські або окупаційні, тому що це небезпечно. Передача даних через такі мережі заборонена законом і також існує ризик перехоплення повідомлень. Отже, якщо ваш Viber зареєстрований на український номер, ви можете попросити банк переключити сповіщення з SMS на Viber. Але якщо він прив'язаний до російського номера, банк не зможе цього зробити ні технічно, ні юридично. Що робити, якщо людина проживає на тимчасово окупованій території і не має українського зв'язку? Ощадбанк передбачив спеціальні механізми для клієнтів на тимчасово окупованих територіях. Якщо ваш український зв'язок не працює, ви можете звернутися через веб-дзвінок на сайті банку навіть без авторизації. Оператор перевірить вашу особу і допоможе змінити канал сповіщення або відновити доступ. Подати заявку на зміну фінансового номера через сервіс відеодзвінку ось на цій сторінці. Вас попросять пройти відеоідентифікацію, показати паспорт або ID. Зберегти український номер через електронну сімку або Wi-Fi дзвінки. Якщо у вас є старий номер Київстару, Vodafone чи lifecell, оператор може перевипустити його в електронному форматі електронної сімки. Тоді ваш телефон зможе отримувати SMS навіть через інтернет, без українських веж. Це дуже зручно для тих, хто за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Чого не можна робити? Не переходьте на окупаційні мобільні мережі, банки їх не визнають. Не намагайтеся зареєструвати Viber або банк на номер із кодом +7. Не повідомляйте нікому коди з SMS, навіть якщо дзвонить працівник банку. Не використовуйте чужий телефон для своїх операцій.
Ось такі головні поради для безпеки. Тримайте свій номер активним, навіть якщо ви рідко користуєтеся карткою. Раз на кілька місяців перевіряйте, чи доходять СМС або Viber сповіщення від банку. Якщо змінюєте телефон або сім-картку, одразу повідомте банк. Завжди перевіряйте, щоб у банку був саме ваш український номер. І не передавайте свій номер шахраям, навіть для перевірки даних. Для тих, хто за кордоном. Якщо ви живете за межами України, то найкраще залишити українську сім-картку в другому телефоні або активувати її як електронну сім-картку. Електронна сім-картка – це чіп, який вже вбудований у ваш телефон і не потребує тієї маленької пластикової картки. Можна мати кілька електронних сімок на одному телефоні. Наприклад, одна для України, друга для іншої країни і третя для інтернет-тарифу. Як зробити електронну сімку, я більш детально розповім у наступному відео. Отже, залишити українську сім-картку в другому телефоні або активувати її як електронну сімку і увімкнути Wi-Fi дзвінки. І ви зможете отримати смс-коди без проблем, навіть у Європі, Канаді чи Сполучених Штатах Америки. Це безкоштовно і безпечно. Підсумуємо. Фінансовий номер – це ваша нитка зв'язку з банком. Без нього неможливо підтвердити операції, отримати переказ чи навіть просто зайти у свій онлайн-кабінет. Бережіть його, підтримуйте активним і не бійтеся звертатися до банку, якщо виникли якісь проблеми. Змінити фінансовий номер можна лише після ідентифікації. Повідомлення у Viber надходять тільки на українські номери. На тимчасово окупованих територіях можна звертатися через веб-дзвінок або відеоідентифікацію. І користуйтеся спеціальними інструментами для пенсіонерів, що живуть на тимчасово окупованих територіях або за межами України, які мають Ощадбанк та інші банки. Завжди зберігайте український номер, навіть через електронну сімку чи Wi-Fi дзвінок. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі! І не забудьте підписатися на петицію пенсіонерів.